Судитимуть пропагандиста з Львівщини. СБУ передала до суду справу дрогобицького скандального блогера Мар'яна Чави. 40-річний активіст одного із лідерів так званих рухів народовладдя діяв на шкоду державній безпеці України. У своєму влозі Чава підтримував дії Росії і хизувався тим, як перешкоджає роботі військових. Більше про цю справу розповідає речниця управління Служби безпеки на Львівщині Роксолана Яворська.
Нагадаю, що в липні цього року, за матеріалами спецслужби, йому було повідомлено про підозру, а також було проведено ряд обшуків в його помешканні. Також було знайдено матеріали, які повністю підтверджують його деструктивну діяльність. Слідчі Служби безпеки України зібрали масив доказової бази та скерували матеріали справи до суду. Фігуранту провадження загрожує до 8 років ув'язнення.
Чаві вдалося вийти влітку із СІЗО під заставу у понад 200 тисяч гривень. Сам він називає себе правозахисником. Відомим блогер став після інциденту у червні 2023 року. Тоді Чава на вулиці сам підійшов до представників територіального центру комплектування, коли ті роздавали повістки. Блогер називав злочинцями військових, які отримали поранення на фронті та отримали роботу в ТЦК.